Сьогодні в телепроекті «Назбирані» знову наша дитяча письменниця Ірина Мацко і сьогодні репрезентує колекцію автографів і авторських квітів.
Якось воно так спочатку не планувалося ніякої колекції, це аж тепер я виявила, що їх назбиралось досить багато і можна сказати, що це колекція. А взагалі почалося з того, що я якось спілкувалася в тому середовищі, спілкувалася з письменниками, їздила на форуми, на зустрічі. І, відповідно, коли зустрічаєшся з письменником, письменнику приємно і самому хочеться мати його книгу. Ну і, звичайно, обов'язково, напевно, коли бачиш письменника, який написав цю книжку, взяти автограф. Це і письменнику приємно, звичайно, і собі мати книгу вже з авторським таким підписом, бачити його почерк, бачити якісь, можливо, побажання особисті такі, звернення. Це, ну, вдвічі приємніше, ніж мати просто книгу. Тому я завжди намагаюся, хоча, ну, сама знаю, що не завжди письменник сам буде писати автограф, бо він, можливо, думає, що, ну, можливо, людині не хочеться там щось написане мати. Але варто попросити все-таки письменника, і я так роблю завжди, коли мені дарують книгу, прошу про підпис для того, щоб було приємно і мені цікаво. Спостереження таке Андрія Куркова. Є дві книжечки, і, власне, перша книжка була підписана ще в 2007 році. Ми зустрічалися взимку. І він написав побажання веселої, здається, зими, доброї зими. Так. А потім через 2 роки, що це скільки часу пройшло, і, ну, я не думаю, що він взагалі пам'ятав, що він там писав, в нього море людей, які просять про автограф. Це було весною, в березні, в 2009 році він приїжджав в Тернопіль і був з презентацією, і побажання веселої весни. Тобто, ну, якось автор вже прив'язується, напевно, до, можливо, не прив'язується, а така якась особливість побажати того, що є на вулиці. Є оригінальний підпис дуже Нашої письменниці Валентини Семеняк-Штангей «Хто загубив усмішку». І тут на кожній пелюсточці побажання. Тобто так здається, що сама ця ілюстрація призначена для того, щоб тут написати. В принципі, тут більше місця і немає, але так оригінально це виглядає, що на кожній сторіночці. Є такі дуже, як це сказати, такі автографи, які, можливо, висловлюють якесь побажання автора, власне, до мене. Чи побажання більше розвиватися, чи, ну, коли людина знає особисто мене, і вона вже може щось побажати, вона вже знає, що мені потрібно. Ігор Калинець, «Казки зі Львова». Це ми зустрічалися, коли був перший фестиваль Дивокраю у Львові. Мене тоді перший раз запросили своїми казками представити свої казки дітям, і ми їздили таким туром по сиротинцях Львівщини. Це була Марія Людкевич, і Ігор Калинець був тільки у Львові. Марія Людкевич їздила теж зі мною по сиротинцях. Але, власне, Ігор Калинець, подарувавши цю книгу, він мене побачив, ну, він трошки меншого зросту від мене. І коли побачив, ну, мене такого високого зросту, і я йому подарувала свою тонюсіньку першу книжечку, там були зимові казки, от, власне, він тут і написав про це, то він так і написав: дуже високій особі, ну, маючи на увазі, що я висока, <laughs> вже чи майбутній великій письменниці, от дякуючи за зимові казки. Дуже цікавий такий, цікава особистість і от і такий підпис дуже оригінальний. Я дуже люблю поезію Ліни Костенко. Але я знаю, що дуже важко з нею зустрітися. Вона не є така дуже публічна особа, і тим більше в віці вже такому поважному. Тому я сподіваюся, що мені ще пощастить з нею побачитися і отримати такий бажаний автограф. Хотіла ще Нестайка, коли він був живий, але не вдалося зустрітися, бо теж він якось не виїжджав вже на такі масові заходи, десь на форуми, на якісь такі фестивалі.
Шкодую про це, звичайно. Тому якнайбільше потрібно, поки живі, от той самий Володимир Рутківський, він приїжджав в Тернопіль, правда, автографи не залишив, дуже шкода. Але дуже хороший автор, дуже цікаві книги, і він же ж отримав Шевченківську премію. Тому, ну, його би ще раз хотіла побачити і від нього ще отримати автограф. Хоча я не можу сказати, що я такий фанат, і я бігаю і ганяю за автографами. Мені, в принципі, якщо подарують і навіть без автографа, мені теж це дуже цінно, але все-таки хочеться взяти цього автографа. Ну, але спеціально кудись їхати, щоб отримати автограф, як це роблять з якимись рок-зірками, я так <laughs> не буду. Був такий цікавий випадок, я їхала у Львів чи зі Львова, теж не пам'ятаю. І є такий Кость Маковійський, він живе в Люботині на Харківщині, в нього поезія. Я взагалі не чула, не знала про нього нічого абсолютно, але от дорогою в потягу почула, як він спілкується по телефону. Ну і, звичайно, літературну мову відчутно, тому що це трошки по-іншому. І от він дуже так літературною мовою, дуже чистою спілкувався, можливо, ще й тому, що він з Східної України і якось, ну, більш так, коли говориш українською, в нього це було вже дуже так літературно. І це дуже так різало вухо, тому що, ну, в потягу ясно, різні діалекти, різне спілкування. І я його сама зачепила, що чи ви маєте відношення. І в розмові я почула щось про літературу, і він, власне, їхав з Тернополя у Львів. В нього був такий тур по містах, і я його зачепила, ми розговорилися так вже в потягу, дорога така недовга, але 2 години є, і можна поговорити. Я йому подарувала свою книжечку, він мені подарував оцю свою. І написав пані Ірині на згадку щиро від автора свій телефон, і коли буду в Люботині чи буду в Харкові, можу його набрати. Дуже такий приємний чоловік. Приємні були такі зустрічі.
Нехай би таких більше не було, але ну, є книжечка Євгена Безкоровайного, і дуже теплий такий відгук. Він написав, що щоб я писала далі казковий твір, світ творила, оскільки пише для діток, він це знав, це в 13-му році. І це такий, ну, знову ж таки, теплий спогад. І можу вже тут сказати, що на відміну від тих книг, які от я маю з автографами, але автори живі, я можу з ними поспілкуватися. Тут вже ніби як трошечки от він себе залишив навіть тим підписом. І я, маючи книгу, можу не тільки почитати його твори, а ну, таке маленьке побажання все-таки від нього, як спілкування маленьке, напевно, що отримати. І це нам дуже приємно. Авторські квіти – це так, зараз я знайду, з чого почалося. Це квіточки, які я дуже часто можна мене побачити в них, бо до якогось одягу я їх як аксесуар прикріплюю. І взагалі для мене дуже цінна от, власне, ручна робота. Навіть якщо прикраси, то я більше надаю перевагу якимось таким авторським роботам від якихось дорогоцінностей навіть. Тому ці квіточки я теж, в принципі, намагаюся так, щоб це були авторські. Мені це дуже цікаво. Перша така квіточка була оця замшева, це є Ганни Осадко, вона мені її подарувала, мені було дуже приємно. Я її носила тоді, вона мені подарувала, здається, в лютому, не пам'ятаю, скільки років тому, напевно, що десь 3. І я її так носила, напевно, що цілий рік, не знімаючи до будь-чого, вона мені всюди десь підходила і дуже було мені комфортно з нею. А потім вже так почалося колекціонування інших, і оці то я придбала теж в нашої майстрині тернопільської Тетяни Охрицької, яка дуже, дуже цікаві, дуже хороші речі валяє, і в неї там просто такі, ну, дивовижні речі. Ну, я собі могла дозволити дві такі квіточки, вони зимові, вони теплі, вони йдуть до зимових речей, вони можуть йти навіть на пальто можна прикріпити. Є ще тут така цікава квіточка, патріотична. Це є квіточка, яку зробила наша відома майстриня Людмила Павлова.
І в неї теж дуже цікава історія, бо це був, здається, День Незалежності, і в нас в парку був чи фестиваль, чи якесь святкування було. І ми зустрілися з нею в цьому парку. Вона каже: так, Іра, а чого ж на тобі ніякого символу немає? Що ж ти так, ну, як це так на свято от така прийшла? Я тобі квіточку цю дарую, все, от маєш з нею ходити. І я з нею так ходила. <laughs> Цей день це точно, ну і так часом вдягаю її, наприклад, коли в Польщу їздила з майстер-класами, я її вдягала. Це такий в мене символ, де я можу за кордоном десь показати, звідки я. І коли мені хочеться вдягнути таке щось націоналістичне. Так, що ще є? Ну, є квіти, які куплені. Оці квіти куплені, просто мені підходили вони до якогось одягу, і це як літні квіти. Чим вони ще мені подобаються, що тут їх можна і на одяг причепити, і волосся можна заколоти. Тобто тут варіантів багато. Далі, минулого року в нас був майстер-клас нашої майстрині писанкарки Надії Волощук з Кременця. Вона так дуже хороші роботи робить, і в неї таке все дуже так акуратно, дуже все так чітко вироблено. І вона мені отакого оригінального дуже мака подарувала, такого незвичного кольору. І теж він дуже цікаво дивиться, тому що, ну, він не червоний, а от такий цікавий мак. Дуже я теж його люблю. Так, оце нашої майстрині Ані Болдіної, яка робить майстер-класи, і тут ми разом працюємо тепер з нею. Цю квіточку я вже навіть не пам'ятаю. Ну, це теж авторська робота, тут навіть видно, як вирізалося. Ці квіточки, наскільки я можу пригадати, це теж Надії Волощук, але тут ще одна така є, я просто її вже віддарувала, така світліша була квіточка, але вона теж дуже цікава, бо з такого матеріалу, і вона дуже гарно до різних речей пасує. І що ще? І оця квіточка остання. Цю я придбала така з тканини, вона така дуже штивна, вона до піджака може підійти, до джинсів я її навіть зверху до чогось чіпаю, і вона до джинсів підходить, бо вона з такого матеріалу. Це в Хмельницькому ми були в 1 червня на такому благодійному розпродажі ярмарку, і там було багато майстринь. І коли є багато майстринь, мені очі розбігаються, я не можу. По-перше, від тої краси, по-друге, від того, що хочеться придбати, і по-третє, від того, що, ну, справді кожна майстриня має що показати, і, ну, дуже гарні роботи. Я би привезла набагато більше, ну, але це все коштує гроші, звичайно. І я собі придбала одну таку квіточку, не пам'ятаю, правда, імені майстрині, але ми спілкуємося вже в Фейсбуці. То <laughs> То я думаю, що ми ще будемо мати поповнення такої колекції.
Тобто книги автографи, квіти, коні. От як на терези колекціонування і уподобання, в якій послідовності ви їх поставите? І чи можна їх взагалі розмежовувати?
Я думаю, що це все різне. Це не, я не можу поставити щось мені ближче, щось ні. Це зовсім різні сфери і ну і взагалі я ж кажу, я не мала такої мети збирати якусь колекцію взагалі. Ні коней, ні квітів, ні книг. Це воно з часом просто так само собою сталося, що їх вже більше і це вже є колекція. Тому, можливо, буде ще якась, і зовсім вона не буде перетинатися з цими, які є, але воно буде настільки для мене близько і буде така кількість, що це вже можна буде назвати колекцією. Нічого не маю проти і не можу сказати, що такого не може бути. Може бути.
Як бачимо, наша героїня якраз приклад того, що світ захоплень є надзвичайно багатий і можна збирати все. І не головне кількість і який це предмет, а головне, щоб це тобі подобалося.